Усіх вітаю! Ви на каналі Зіркова Матриця, але ми будемо сьогодні говорити не зовсім про матриці зірок, а про матриці батьків і дітей. Про аркани в матрицях батьків і дітей. Ви мені скажете, що це мова буде йти або про родові канали, або про батьківсько-дитячу карму, але я вам скажу, що ні. Я подібних відео не зустрічала і зараз буду ділитися власним досвідом. Бо у цьому відео я вам розкажу, чого конкретно навчають нас батьки або ми їх. І як говорять, що батьки наші вчителі, а ми їхні вчителі, бо якраз у цьому житті можна багато чого змінити, а батьків чи дітей ми обрати, ну, з дітей, можливо, можемо з дитячого будинку, а ось батьків, мабуть, що ми собі обрати точно не можемо. Так от, про що я хочу вам розповісти. Я вже давно помітила, що у матрицях батьків і дітей часто є спільні енергії. Ви мені скажете, ось здивувала, в матрицях різних людей часто спільні енергії, але не зустрічала я ще жодної матриці батьків і дітей, де аркани були б абсолютно різні. Найчастіше у когось з батьків або у когось з дітей аркани на таких важливих позиціях, це або дата народження, або в центрі матриці, а вже відповідно в іншого, там, або дитини, або батька, то ці аркани є у кармічному хвості. Відповідно, у людини, у якої ці аркани є у кармічному хвості, то вони програються, ці енергії, по мінусу, а у людини, у якої ці аркани десь в таких важливих позиціях, то вони відіграються по плюсу. І часто люди звертаються до психологів, говорять, що ось отакі ось дії моєї мами мене дратують, або мого батька, або вони мене так глибоко ранили й ображали. Матриця і психологія, вони можуть допомагати одне одному, допомагати людині розбиратися з тими завданнями, з тими проблемами, які вона має у своєму житті. Так от, тут вже конкретно ми можемо побачити, в яких енергіях це проявляється і яким чином це або можна змінити, або хоча б прийняти. Що взагалі помітила я? Я вам буду називати ось конкретні приклади, конкретні випадки з життя людей. Але ще скажу також дуже цікаву і важливу інформацію, що не завжди ці енергії Повторюються арканами, одними і тими ж арканами. Може бути таке, що ці енергії ось просто, ну зараз я на прикладі так ось вам розкажу, як вони один одного підсвічують. Є ось людина, ну вже чоловік, хлопець, у якого по даті народження і в місяцеві програються шоста енергія. Я ось не знаю, можливо, виводитиму матрицю, можливо, якщо ви розбираєтесь, то ви і так розумієте, про що я. Так, це ось в портреті шостий аркан і в зоні талантів шостий аркан. А ще в стосунках. І що цій людині потрібно? Їй потрібно обирати серцем, полюбити себе, робити вибір власний, а не чийсь. Але шостий аркан – це про подобатися іншим, про слухати інших, враховувати думку інших, але не потрібно цього робити, але ці люди завжди, ось, ну не завжди, але часто так роблять. Я як людина з шостим арканом в центрі матриці, цей аркан дуже добре розумію. І ось є така ось людина. Є в цієї людини мати. Я спочатку ось відкрила її матрицю, не могла довго зрозуміти, ось, наче нічого їй не впливає з її арканів на його аркани, але я побачила, що в неї в центрі матриці п'яті аркани, а п'ятий аркан, він програється як енергія повчання, традицій сім'ї. І ось ця мати, вона не може відпустити свою дитину. Вона, це те, що мені так ось відомо, вона для нього обирала партнера, ну, в якому плані ось та не подобається, ця подобається, не так, що конкретно бери ту дівчину, а ні, ось той вибір, який був, вона визначалася. Це по-перше. По-друге, визначалася з роботою. Але що трапилося зараз? Цей чоловік, він розлучився з дружиною, це вже було після того, як почалася війна, в силу певних обставин розлучається з дружиною і змінює роботу. І зараз живе разом зі своїми батьками і зі своєю матір'ю. Ось так. Я думаю, що вона досі на нього впливає, але ось яким чином програється цей п'ятий аркан. А ще як він програється в її житті. Це ще енергія вчителя, і вона спочатку була вихователем, а зараз працює вже ось вчителем початкових класів. Ось здобула освіту далі. Ось такий реальний приклад. Потім другий приклад наводжу вам. Це вже ось справді спільні аркани. Є родина, з якою я досить добре знайома. У них повсюди восьмі аркани. Що це означає? А вони такі ось, ну, матеріалісти.
Вони, хоча, якщо розібрати їхні матриці, то там є і 8, і 18, а тут уже говорить про те, що ці кармічні закони Всесвіту, яснобачення, оце все. Але вони від цього якось ось відмовляються, ну, можливо, або не відмовляються, або мовчать про це, але за їхніми матрицями ось вони просто кричать про те, що батьки дітям, до речі, ось двоє дітей, і в обох дітей вісімки в кармічному хвості, а в дочки, дочки, скажімо так, внучки їхньої ще й вісімка в даті народження. Там не вісімка, а там 20 якийсь аркан, але він трактується як вісімка. Вона вже ось транслює прямо оцю кармічне, господи, як ще хотіла сказати, кармічну справедливість. Ось так, тому що, про що я зараз говорю, ну, для тих, хто не розуміє мене. Є ось земна справедливість, і ми говоримо, що її немає, а є кармічна справедливість, якісь наші вчинки, ми можемо там, не знаю, комусь там не доплатити, щось ось не віддати. А потім ми дивуємося, чому там, не знаю, там подруга дала книгу, ми її не віддали, та ну забула вона, та нехай вже буде в мене. А потім ми дивуємося, чому там на касі нам постійно там обманюють нас, там щось не додають, там якийсь період нашого життя. Ну, це так, скажімо так, легкий приклад кармічної несправедливості, верніше справедливості. А ми потім вже, відповідно, обурюємося, та чому ж нам на касі не додають, це така продавщиця лиха. А виходить, що ось ноги там ростуть <laughs> ще в оцієї ситуації. Потім, ну, або ж з минулих життів, якщо в нашому житті щось відбувається, але ми не розуміємо, чому так, там щось повторюється, чогось ми боїмося, то вже краще йти в регресію. Ну, з кармічного хвоста ми можемо побачити, що там було, ну, приблизно, які там енергії, що проживалося, але щоб дійсно побачити і якось хоч трохи це пропрацювати, то краще йти в регресію. Є регресології, і це ось також не щось таке міфічне.
Пишеться, наверное.
А мене видно?
Да, видно.
Так, але регресологія – це вже, можна сказати, офіційна наука. І є певні відео, ось книги, дослідження психоаналітиків з випадків, коли люди були в комі або переживали клінічну смерть. Але зараз не про це. Це тема для окремого відео. Або часто діти можуть підсвічувати батькам, ось в когось 11-та енергія по мінусу йде, а у сина, наприклад, матері ця енергія йде ось в кількох важливих зонах. І мати тоді ось дивується, чого в неї такий син, ось вона його може навіть не приймати, його цю ось агресію, його силу, його напор. А по факту вона повинна ось цю силу відкрити в собі.
Тому, якщо відео було цікавим, то ви можете розібрати ось власну матрицю і матрицю батьків ваших. Або взагалі дуже круто, якщо у вас велика родина, взяти ось розібрати матриці членів сім'ї, ось там бабусів, дідусів, батьків, дітей. І ви побачите, що ці ось енергії, вони є спільні для однієї родини, деякі ось енергії, і вони ось круто перегукуються в когось в кармічному хвості, в когось десь на якихось важливих, в якихось важливих зонах, і ви зрозумієте, ну так, наскільки це можливо. Бо мені здається, що коли я розбираю матриці інших людей, і ось так дивишся, так, отут, ну, приблизно, так, ось цій людині там треба полюбити себе, цій людині це, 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 а ось мені з собою завжди, ну, складно, складніше. Тому, якщо у вас вийде, ви можете в загальних якихось рисах відслідкувати, що у межах вашого роду, у межах вашої сім'ї, у межах ось ваших стосунків з батьками вам потрібно змінити, пропрацювати, ну, загалом, <laughs> які енергії переважають у ваших стосунках родинних. Ви були на каналі Зіркова Матриця. Якщо відео було цікавим, корисним, я надію, що змогла пояснити це все правильно, донести до вас цю інформацію. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!